На погрузці є, да?
Угу.
O kurwa!
У нас на головних воротах.
Ох, там. Сейчас захилюсь. А це де головні ворота?
Ну, типа, отам, блядь. А там може бот бігає.
М.
На танцполі теж бот. Ну, це якийсь СВТшник був. Може, це вже ні.
На погрузки.
Да, він, певно, десь на машині сидить. сто десятка. Отут а я чую його. Може, він десь там сидить. Е, справа на машині тут вистрибує, на ящиках. Отут я чую.
Не бачу. Чую.
Вже тут піді мною.
Ні, немає його там.
And another one.
Є.
Опа, є з погрузки по мені стріляли.
Ні. На танцполі є. Стас. Прям переді мною. Отут за заборчиком тип мене. Та не, не йди сюди, не йди. Він отут, отут десь. Цікаво, ця хуйня прострілюється чи ні? Виходи на мене. Ззаді, ззаді в тебе заходить. Ззаді, ззаді, Стас. Ззаді, втікай.
Мінус два.
Nice.
Заєбісь.
А, вони були паті, двоє здохли.
Да, да, да.
Ну там ще десь здалека по мені стріляв тип. Ну, той, який біля тебе був бомж. Цей більш-менш.
Мінус чотири.
А ти що, двох бив?
Да, от. Отут, а, типа. Блядь.
Я мав в нього флешок і звукових. Кошмар. Як же РК патрони випльовується, кошмар. Десь на свічці глушак вистрілив. Снайпер. Це наборчик за КМом. На дворі який.
Ти цей, залутався?
Угу.
Я,
Тапалка на свічці якась.
я йду посилку відправлю.
Бот.
Угу. Йдем на танцпол. Там ще челік один лежить мій. Бо мені здається, що я чув на танцполі.
Ніхуя собі, блядь.
Бот.
Можу греною перевірити звуковою.
Не, не треба. Пішли.
Піду ноут чекну. А це ти лутав цей контейнер?
Тип тут. Я його не... Ну, дав тику по ньому. В'їбав.
Hello there.
Походу.
Застогнав.
Все, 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 бив.
Там наче ще один є, лежи.
Там.
Наче зуб. Це ти кинув?
Да, да, не, все, нема там нікого. Там він один був вроді.
М, Фарфор. І секретний документ є.
Бачу, типа, на двісті шістдесят напрямку мотелю. От тут за заборчиком. Блять. Один йде до мене. Одного в'їбав.
На місці твоєму набору. Мене підняти можна, здається. Відстоне там хтось.
Це того, що я нокнув. В'їбав. Мінус два.
Мені тіп, я біжав зліва, мені тіп кинув гранату прям під ноги.
Так, я готовий, йдем.
Two hours later.
Ти ж біжить. Там.
Я чув щось пробіг.
Бот.
Бот крикнув.
Та нема синього цього стимулятора.
М-м.
Ну, емочка, типа, заряджена прям нормально.
М чотири.
Так, на чотириста тисяч. Мені повезло, що типа великий рюкзак був. Да, МК не ваншотить в лоба на дальняк.